Розмалюю писанку, розмалюю, коника гривастого намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ. Розмалюю писанку, розмалюю, різьблену сопілочку намалюю. А моя сопілочка буде грати, буде коник весело танцювати. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ.
Писала мати писанки під образами у світлиці, з її щасливої руки злітали писані жар-птиці понад смерекові верхи, летіли птиці на околі, та й сіли писані птахи на рушничок моєї долі.
В шатах писаної хати колисала мене мати, а коли ще колисала, мені долю написала, написала мати долю, кущ калини окрай поля, а калина ягідка, що солодка, не гірка. Просила мати в солов'я для мене пісню на світанку, щоб доля писана моя благословилась на співанку. Світилась мати, мов свята, писала чаром очі й брови, та й написала, щоб вуста були солодкі до любови. В шатах писаної хати колисала мене мати, а коли ще колисала, мені долю написала, написала мати долю, кущ калини окрай поля, калина ягідка, що солодка, не гірка.
О, писанко, ти символ України, любові й миру вірна берегиня, ти воскресіння весняний цілунок, ти рідних великодній подарунок.
Доброго дня, шановні друзі, гості та запрошені. Щиро вітаємо всіх на традиційній районній виставці «Писанка-мальованка» до Великодніх свят. Навесні, коли все оживає, волоситься синіми небесами і водами, зеленіє оновлена земля, приходять до нас великодні свята.
Писаної хати колисала мене мати, а коли ще колисала, мені долю написала, написала мати долю, кущ калини окрай поля, а калина
Ми зичимо один одному щастя, здоров'я і обмінюємося великодніми яйцями. Їх даруємо коханим, друзям на знак уваги і приязні.
Звичай розфарбовувати яйця прийшов до нас із сивої давнини і втілює уявлення народу про єдність небесної і земної сфери, про красу нашої землі.
ягідка, що солодка, не гірка. А калина ягідка, що солодка.
Свій початок він бере від прадавніх вірувань нашого народу. Під час розкопок археологи знаходили розфарбовані й розмальовані глиняні яйця, історія яких вимірюється тисячоліттями.
Існує багато легенд про писанки і крашенки. За одною з легенд, найперше яйце мало всередині не жовток із білком, а зародок цілого світу. Здавна вони були символом весняного відродження природи, зародження життя.
З тієї хвилини, коли на яйце наносили орнамент, воно переставало бути простим яйцем, а ставало предметом магічного обряду, своєрідним оберегом. Наші предки вірили у чарівну силу писанки і крашанки.
Інша легенда розповідає, що коли Ісуса розіп'яли на хресті, з його ран точилася кров. З кожної її краплі виникла червона крашанка, а сльози Матері Божої, яка стояла під хрестом, молилася і гірко плакала, капали на ті червоні крашанки, і кожна з них перетворювалася на чудову писанку. Забравши всі писанки та крашанки у пустину, Богородиця пішла до Пілата просити дозволу поховати свого сина. Дорогою вона дарувала писанки дітям і наказувала їм жити в злагоді та мирі.
Доброго дня, шановні друзі, присутні на сьогоднішній виставці, вірніше, на відкритті виставки. Я приємно здивований цьому всьому, що тут сьогодні виставлено на цій виставці. І дійсно, наш народ, ми маємо чим похвалитися і що показати всім навколишнім нашим друзям і нашим народам, які є і живуть поряд з нами. І сьогодні, відкриваючи цю писанку, дійсно, уже не перший раз ми вдячні всім тим, хто долучився до цієї виставки, хто приклав стільки зусиль, щоб намалювати, розмалювати ті писанки. І дійсно, ви знаєте, нам, українському народу, є чим похвалитися. І хотів би побажати всім вам, щоб дійсно і держава, і ми всі разом приділяли більше уваги нашим традиціям, нашим звичаям, нашій культурі. Якнайбільше гостей, щоб вони побачили, чим ми багаті, хто ми такі і як ми можемо представляти свою культуру, свої звичаї. З святом вас, всього вам найкращого. Дякую.
Слово надається заступнику голови Тячівської районної ради Василю Васильовичу Кошілці.
Я хочу розпочати з того, як Олег Михайлович сказав, що, на жаль, на жаль, так є, дуже багато зараз не на нашому святкуванні, період підготовки до святкування, писанок, крашанок, яєць не українських, а китайських, на жаль. Я Абсолютно переконаний у тому, що кожен із нас, і в тому числі і я, коли прибираємо, чи вбираємо, чи прибираємо, чи наповнюємо корзину, кожен хоче мати писанку живу, писанку нашу. Тому що не лише, як говорили ведучі, що з писанкою десь поєднували, чи, ну, як думали, чи говорили, чи знали, що писанка має чудодійну силу. Я від себе особисто, від районної ради, від усіх представників органів місцевого самоврядування хочу подякувати всім, хто має, ну, по-перше, бажання цим займатися, хто цим займається, бо виготовити чи зробити такий творчий, підготувати творчий витвір, треба мати не лише талант, а треба мати, вкласти сюди і душу, і серце, величезне бажання, величезну любов.
Слово надається начальнику відділу культури Державної районної адміністрації Василю Антоновичу Вудаку.
Шановні друзі, шановні присутні, шановне наше керівництво, автори робіт, всі запрошені, представники засобів масової інформації. Сьогодні вп'яте ми зібралися в цьому залі, щоб знову представити частину наших робіт, адже інші виставки проходять у нас у школах, у закладах культури, у бібліотеках є куточки традиційні, оформлені до святкування Великодніх пасхальних свят. І недавно, тиждень тому, ми з цього залу відправляли великодні подарунки для наших захисників, які знаходяться на сході нашої країни. Там також пішла частинка не лише їстивного в такому розумінні слова, що можна споживати, а пішла й частинка духовного такого напрямку. Це, безумовно, та невелика писаночка, якась вітальна відкритка, котра попала у руки до наших земляків і всіх тих, хто з ними там перебуває. Я хочу сказати, що відзначити, що ця робота, яка проводиться, тут є багато писанок, виготовлених руками дітей, наших вихованців шкіл мистецтв. Це, безумовно, є така об'єднуюча Фаза у нашій роботі, де ми порівнюємо себе і якесь, я би сказав так, змагання, бути кращими. Ну і сьогодні ми в залі знаходимося, буквально вчора почалася виставка, ну, як вона ще офіційно не відкрита, але вже картини привезені. Виставка творчості Голлоші, це румунські художники презентують цю виставку, вона також буде тут десь до 20-х чисел знаходитися, ці картини в нашій галереї. Ну і, безумовно, продовженням сьогоднішнього нашого свята, ви вже бачили, на площі встановлена велика святкова писанка. Сьогодні буде громада міста Тячів офіційно відкривати ту писанку. Може, ми запропонуємо ще частину робот залишиться тут і в нас, щоб ці два тижні люди змогли прийти сюди і традиційно, от, багато з-за кордону, і в минулому році мені телефонували, скільки днів буде ця виставка. Люди десь хто не встиг, хотіли би ще побачити. Ну і така можливість у них буде. Всім, всім велике спасибі, хто готував, нашим керівникам за підтримку наших ініціатив. Ну і, безумовно, всім бажаю веселих, світлих. Для нас, працівників культури, у нас будуть і свята, і будні, ми будемо трудитися. Але саме основне — щасливих родинних, сімейних свят і Божої всім благодаті.
Васильовичу Вейгешу, безпосередньому учаснику виставки і викладачу Буштинської дитячої школи мистецтв.
Добрий день, дякую за слово. Я не чекав, що сьогодні дадуть слово, але так вийшло, що дали. Значить, хочу казати, що ми граємося з дітьми, з тими писанки, то потребує дуже багато терпіння і часу. Так само починається із вибору матеріалу, красок, з пензлів. Позичаємо орнаменти як із книг, так і з старих вишиванок, що є в книгах. Ну і щось додаємо вже своє. <clears throat> Такої кількості, як тут у нас, видите, виставлено робіт різних, мало деколи раз у рік ми то виставляємо. Роботи роз'їжджаються десь і виставку даються і в Ужгород, чи в Мукачево. Ну, Дуже кропітлива праця. Хто з тим займався, тот то знає. Ну що, щасливих свят. Я багато не вмію говорити. Ми краще малюємо з дітьми, бавимося.
На цьому урочиста частина завершена і просимо оглянути виставку.
Це на другий рік буде, так?
То ще лише сучка.